На сьогоднішній день AMD працює над двома основними архітектурами Zen 5 та Zen 6. Очікується, що ці процесори представлять суттєве оновлення для архітектури Zen з погляду продуктивності та технології пакування. Архітектурна новинка Zen 5 готується до свого великого дебюту у цьому році, представляючи процесори Granite Ridge та APU серії Strix Point. Важливим аспектом першої є використання iGPU RDNA 2, як і в процесорах Raphael. З іншого боку, Strix Point запропонує APU з потужним інтегрованим графічним процесором Navi 3.5. Наступна архітектура для клієнтів Zen 6 під кодовою назвою Medusa обіцяє стати кардинальною зміною для AMD, оскільки за чутками компанія переходить до використання 2,5D інтерконектів замість традиційного багаточіпового компонування, що матиме позитивний вплив на швидкість передачі даних між чіпами. Згідно з Orlac 29, плани AMD включають використання iGPU RDNA 5 для клієнтських процесорів Zen 6. Це може вказувати на те, що цілком ймовірно AMD пропустить RDNA 4. Про графічні процесори AMD RDNA 5 Navi 5 наразі мало відомо, проте вони були згадані в офіційних документах Microsoft як можливі кандидати для наступного покоління консольних систем. Що стосується чуток, то у клієнтській архітектурі Zen 6 може бути використаний менший техпроцес, можливо, поєднання 3 і 2 нанометрового, проте ці процесори не слід очікувати раніше 2025-2026 років. Архітектура Lunar Lake є частиною стратегії Intel у сфері розробки мобільних систем зі зменшеним споживанням енергії, замінюючи Core Ultra 100U Meteor Lake U. Наступним етапом будуть потужніші процесори Arrow Lake, які планується випустити на ринок пізніше цього року. Обидва процесори знаходяться на стадії тестування та оцінки, а партнери Intel вже отримали доступ до нового кремнію. Останній витік розкриває деякі деталі процесорів Lunar Lake на рівні A1, включаючи наявність 8 ядер та 8 потоків без технології Hyper-Threading. Процесор буде складатися з 4 ядер Lion Cove і 4 ядер Skymont. Кеш другого рівня виявиться більшим, ніж кеш третього рівня – 14 МБ проти 12 МБ. З витоку також стало відомо про базову тактову частоту процесора 1,8 ГГц та його максимальну частоту під навантаженням 2,78 ГГц. Проте ці дані можуть змінитися до моменту випуску самого процесора. Також зазначено, що процесор підтримуватиме LPDDR5X 8533 та матиме оновлену графічну підсистему з 8 ядрами Xe2, яка базується на дискретній архітектурі Battlemage.
Згідно з повідомленням Moore's Law is Dead, Nvidia має намір впровадити новий стандарт роз'єму живлення для своїх майбутніх графічних процесорів RTX 50 серії Blackwell, і це вже вп'яте за останні 3 роки. Новий 16-контактний роз'єм, ймовірно, матиме 16 контактів для подачі живлення напругою 12 вольт, на відміну від поточного роз'єму 12V2X6, який має 12 контактів для подачі живлення. Nvidia почала експериментувати з новими стандартами роз'ємів, починаючи з 8-контактного PCIe. Потім перейшла на 12-контактний роз'єм Molex Microfit для відеокарт RTX 3080 та RTX 3090 Founders Edition. Згодом вихід RTX 3090 Ti привніс стандартизацію роз'єму 12VH Power, який Nvidia потім застосувала у ширшому асортименті RTX 40 серії, всі з TGP понад 200 Вт. У зв'язку зі зростанням скарг на надійність роз'єму 12VH Power деякі партнерські картки RTX 40 серії почали використовувати сумісний оновлений, але більш міцний роз'єм 12V2X6. Впровадження 16-контактного роз'єму PCI Express Gen 6 стане п'ятою зміною стандарту роз'єму живлення, якщо чутки виявляться правдивими. Інше джерело повідомляє, що AMD також розглядає використання нових роз'ємів, але тільки після впевненості у їхній безпеці для користувачів, і наразі не планує відмовлятися від класичних восьмиконтактних роз'ємів живлення PCIe Power. Компанія Arctic повідомила про випуск та старт продажів нової серії СРО Liquid Freezer 3. До складу серії увійшли моделі з радіаторами типу розмірів 240, 280, 360 та 420 мм. Виробник зазначає, що у новій серії Liquid Freezer 3 використовується помпа з ШІМ управлінням, розроблена безпосередньо інженерами компанії. При її створенні особливий акцент робився на оптимізації для тихої та продуктивної роботи. Помпа працює в діапазоні швидкостей від 800 до 2800 обертів на хвилину. Площу контактної пластини водоблоку було оптимізовано з урахуванням майбутніх процесорів. У комплект поставки входять нові кріплення, призначені для процесорного роз'єму LGA 1851. Крім того, виробник передбачив наявність кріплення для встановлення СРО з невеликим зміщенням 5 мм для процесорів AMD. У складі водоблоку використовується 60-мм вентилятор для додаткового охолодження елементів підсистеми живлення VRM на материнській платі. Він має ШІМ керування та працює в діапазоні швидкостей від 400 до 2500 обертів на хвилину. Довжина трубок від радіатора до водоблоку складає 450 мм. Компанія також переробила сам радіатор. Він має товщину 38 мм і збільшену на 23% площу ребер в порівнянні з СРО попереднього покоління. Це дозволило збільшити обсяг заповнення радіатора рідиною та підвищити ефективність розсіювання тепла. Нові СРО будуть випускатися у білому та чорному варіантах виконання з ARGB підсвіткою та без неї. При цьому версії з підсвіткою і без неї будуть використовувати вентилятори з різним ступенем ефективності. З нагоди 23-го дня народження бренду компанія Arctic пропонує системи рідинного охолодження серії Liquid Freezer 3 зі знижками. У Європі новинки доступні через офіційний онлайн-магазин Arctic, а також торгові майданчики Amazon та eBay. Ціни ви зараз можете бачити на екрані.
Асортимент ноутбуків Lenovo поповнився моделлю Yoga Book 9, лептопом-трансформером із двома OLED-дисплеями. Розмір кожного екрану складає 13,3 дюйми. Вони ідентичні і за іншими характеристиками. Роздільна здатність 2,8К, 2880 на 1800 пікселів. Пікова яскравість 400 ніт та частота оновлення 60 Гц. Також є підтримка Dolby Vision та можливість сенсорного вводу. Під капотом у Yoga Book 9 знаходиться процесор Intel Core Ultra 7 155U, оперативна пам'ять LPDDR5 об'ємом до 32 ГБ та накопичувач до 1 ТБ. З коробки лептоп працює під керуванням Windows 11. Новинка оснащена чотирма динаміками Bowers Wilkins з загальною потужністю 4 Вт. Вони підтримують Dolby Atmos та Smart Amplifier. На передній панелі є подвійний масив мікрофонів, датчик освітлення та 5-мегапіксельна веб-камера з інфрачервоним сенсором. Пристрій живиться від великого акумулятора ємністю 80 Вт годин з підтримкою зарядки потужністю 65 Вт. Заявлений час автономної роботи понад 9 годин. З інших особливостей можна виділити Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, три порти USB Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, USB 4 з USB PD 3.0 та DisplayPort 2.1. У комплект входять стілус Digital Pen 3, Bluetooth клавіатура Yoga Book 9 KB, миша та підставка книжка. Компанія Micron представила доповнення до своєї лінійки пам'яті – модулі DDR5 Pro Memory Overclocking Edition. Ця оперативка виділяється таймінгами CL36, 38, 38, 80, які на 25% нижчі, ніж у раніше випущених модулів Crucial DDR5 Pro Memory Plug and Play Edition. Робоча напруга нових модулів пам'яті складає 1,35 вольт, ефективна частота складає 6000 МГц. Вони сумісні з профілями розгону Intel XMP 3.0 та AMD Expo. Оперативна пам'ять Crucial DDR5 Pro Overclocking Edition буде випускатися у вигляді двохканальних комплектів, що складаються з двох модулів DDR5 6000 об'ємом 32 ГБ, 2 по 16 ГБ, а також двохканальних комплектів з двох модулів об'ємом 48 ГБ, 2 по 24 ГБ. Перші модулі з'являться у продажу з 27 лютого, а другий компанія випустить пізніше цього року. Вартість новинок не вказується. Компанія DeepCool оголосила про випуск серії СРО Mystique AIO. Серія виділяється 2,8-дюймовим РК-екраном, що знаменує собою значний прогрес у поєднанні естетики, персоналізації та ефективності охолодження в системах рідинного охолодження. Охолоджувачі Mystique використовують найновішу насосну технологію п'ятого покоління DeepCool, що забезпечує оптимальну ефективність охолодження, особливо для процесорів із високими вимогами. Насос оснащений трьохфазним шестислотовим чотирьохполюсним моторчиком, який працює на максимальній швидкості обертання 3400 обертів на хвилину при шумі всього 21 дБ. Серія також представляє оновлену охолоджувальну пластину, що покращує передачу тепла через канали завтовшки 0,1 мм з інтенсивним потоком, що ефективно впливає на гарячі точки процесора.
Така конструкція забезпечує ефективний потік рідини, сприяючи підвищенню загальної продуктивності охолоджувача. Серія Mystic оснащена 2,8-дюймовим РК-екраном з високою роздільною здатністю 640 на 480 пікселів, здатним відображати 16,7 мільйонів кольорів. Це дозволить користувачам налаштовувати свої системи за допомогою персональних зображень та анімацій, розширюючи можливості налаштування ПК. СРО DeepCool Mystic підтримують платформи AMD AM5 AM4 та Intel LGA 1700, 1200, 115X. Нові СРО будуть доступні з варіантами радіатора типу розміру 240 та 360 мм за ціною 180 та 214 доларів відповідно. Компанія GPD повідомила, що оновлена версія портативного ігрового комп'ютера Win 4 з чіпом Ryzen 7 8840U стане доступною для покупки до кінця лютого. Водночас у продаж має надійти оновлена модель зовнішнього графічного прискорювача GPD G1. Пристрій оснащується AMD Radeon RX 7600M XT з GPU Navi 33. Нова версія G1 отримала перемикач режимів TDP 100 Вт і 60 Вт. Знижена потужність дозволить зменшити рівень шуму системи охолодження відеокарти. Компанія опублікувала результати тестів, що демонструють продуктивність GPD G1 у 3DMark Time Spy. У режимі 100 Вт картка набирає 8259 балів, тоді як в режимі 60 Вт показник продуктивності падає до 6758 балів. Крім перемикача режимів TDP, оновлена модель GPD G1 буде оснащена портом HDMI 2.1, який дозволяє виводити картинку на зовнішній монітор в режимі 4К 120 Гц. Також оновили USB 4. Тепер інтерфейс підтримує потужність 65 Вт замість 60 Вт у попередній версії G1. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.